Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу на прикладі одного з замовлень моїх підписників, які під моїм відео знайшли посилання на мій веломагазин. Біля посилання на веломагазин був промокод на знижку, вони цим скористалися, замовили собі велосипеди. І сьогодні ми їх будемо доставляти. Сьогодні будемо доставляти один, він вже зібраний. Будемо доставляти на автомобілі Шкода Октавія в кузові Універсал. Дуже часто мене підписники питають, як же воно влізить чи не влізить. У нас велосипед сьогодні не маленький, у нас 29 колеса і, здається, рама L чи XL, тобто на доволі високу людину, там 1,80 м і вище. Зараз продемонструю, як це все відбувається без кріплень, хоча є фаркоп, є рейлінги на даху, можна використовувати два типи багажників, але ми подивимося у варіанті використання саме стандартного кузова, як то кажуть, заводу без допрацювань. Так, пробуємо. Вперше я рекомендую одразу знімати переднє колесо, тому що 29 дюймів саме колесо доволі таки немаленьке, тому демонтуємо його і знімаємо ексцентрик доволі довгий тут. І велосипед ми засовуємо заднім колесом туди, на сидіння, перемикачем догори, ніколи не вниз, тому що можна його погнути, він перестане працювати. Робимо це отаким наступним чином. Опа! Обережно. Так, і далі туди протягнемо. І далі велосипед звідси забираємо. Є, влізло. Тепер залишиться нам просто підкласти колесо під велосипед і продемонструвати вам, як це все виглядає вживу. Пішли. Отак він тут зручно розташувався. Як бачите, місце тут ще накласти зверху можна три велосипеди, переклавши. Можна зняти сидіння, можна відкрутити педалі, щоб вони не так високо стирчали, але по суті, отаким чином це найзручніший варіант перевозки велосипеда в автомобілі. От скільки місця займає, практично не дістає до передніх сидінь, тому возити можна, повторюсь, навіть декілька, вдвох їдете, два велосипеди сюди влазить легко. Ну, власне, така інформація по перевезенню на Шкоді Октавії немаленького велосипеда. 29 колеса. Рама у нас, до речі, Елька. О, 175 і вище там до 185 десь.